Хмельничанка Наталія опинилася на лікарняному ліжку після вечері двадцять третього лютого в одному з ресторанів міста. Два дні дівчина лікувалася вдома, а двадцять шостого лютого вранці викликала швидку.
Була дуже висока температура, також діарея і блювота. Дуже погано збивалась температура, майже нічого не допомагало. Потім почались різкі болі в животі, і тоді я вже починала викликати швидку, так як до того я лікувалася самостійно вдома. Ну, поки всі говорять, що це, можливо, салат Цезаря, але ми не знаємо, так що поки аналізи ще не прийшли мої. Лікування проходить добре, це за рахунок лікарні, ми купляємо тільки воду, харчування хороше, так що ми в надійних руках.
Наразі у відділенні Хмельницької інфекційної лікарні восьмеро пацієнтів віком від вісімнадцяти до двадцяти восьми років. Перші хворі почали надходити в медичний заклад двадцять четвертого лютого з однаковими симптомами.
Всі в стані середньої важкості потребують лікування, потребують інфузійної терапії. У перших двох пацієнтів, які поступили найшвидше, ми маємо підтверджений діагноз сальмонельоз. Це патогенний мікроорганізм, який вражає шлунково-кишковий тракт і проявляється такими симптомами, як висока температура тіла, нудота, блювота, виражена загальна слабкість, поява діарейного синдрому, а також болі в животі. Ми вияснили, що приблизно десь біля двадцяти людей захворівших, можливо, вони лікуються амбулаторно в домашніх умовах.
Зв'язатися телефоном із закладом, де двадцять третього лютого вечеряли люди, не вдалося. Нині в ресторані вихідний.
Ваш виклик переадресовується на автовідповідач. Будь ласка, зачекайте.
Поліцейські Хмельницького районного управління з'ясовують обставини, за яких отруїлися люди. Наразі у шести пацієнтів остаточний діагноз ще не встановлено. В інфекційній лікарні кажуть, причиною захворювання могли стати як готові страви, так і неправильні умови зберігання продуктів.
Тобто не витримується температурний режим, чи, можливо, просрочені продукти, чи, можливо, ці продукти недостатньо термічно оброблені були, або ж вони, він, сальмонельоз передається через брудні руки. Лабораторія працює з цим аналізом. У нас бактеріологічні посіви протягом трьох-п'яти днів, і через п'ять днів приходить заключний кінцевий діагноз.
Період лікування кишкової інфекції від п'яти до десяти днів, залежно від стану пацієнтів. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.